Так, ну що, народ, короче, всем привет. Сьогодні буде новий відос. Ніхто не ожидав побачити цього їжачка. Місяця два назад я продав цього їжака і десь тижня два, як назад, купив, короче, цього ліфончика. Що ми сьогодні? Будемо сьогодні сравнювати, чого я купив оцього ліфона S R двісті двадцять на водянки двадцять п'ятого года і чого продав я його. І зараз сравнимо, які плюси, які мінуси, і пишіть в коментарях, яка легенда лучше. Ну, голубая устрица или там, що це, Бамбл, Бамблбі. Вообще кажуть Бамблбі, там жовток, що давайте, парні. Напишемо в коментарях, дивимося відос до кінця. Зараз попробуємо, просто він хай очахне трохи, хоч просто на ривок попробувати, як воно взагалі їде. І зараз я на ньому проїдуся після двох місяців їзди, так сказати.
Не їзда.
Да. Взяв я то, що він, во-перше, понравилась мені ціна на нього, во-вторых, понравився мені видон, світ і так далі. Е, ну, блядь, попався він щось так, я не знаю, щось хотілося, так в один день подумав, що хочу ліфон. І все, і поїхав, коротше, взяв. Е, що, на ньому вже там тисяча пробіга. Все. тисяча сто вісімдесят шість. Оця, що блимає е, топливо, коротше, воно вже блимає два дні, я вже їжджу на ньому. Резерва два з половиною літра, коротше. Е, так. Е, що хочеться ще за нього сказати, які плюси? Е, вдвох, е, вдвох на ньому, в принципі, нормально, но якщо, ну скільки він там, грузоподйомність у нього сто п'ятдесят дев'ять кілограм. Якщо там вже такі, блядь, не знаю, як я ще і Дімон, наприклад, то ще нормально. Якщо там вже щось трошки побільше по вісовій категорії, то для подвески. Дальше. Передні дискові, блядь, задні дискові тормоза. Ну тут він тупо напічканий усім. двадцять дві лошадки, ну ці двадцять дві лошадки йдуть просто піздець. Ну не знаю, я як пересів із Юпітера, блядь, на Ліфан, то не знаю, то ну такое себе. Конечно, в Юпітера, що скажу, е, хочу сказати за Юпітера, те, що він е, їжака сів і по газу, і ти його чувствуєш. І ти його чувствуєш, оці, скільки тут, двадцять шість чи скільки, чи двадцять вісім лошадок, я вже й забув. Блядь, вони чувствуються, ти перший на другий, кочегарові ти чувствуєш мощь. На ощущення він їде лучше, а от на тягу, блядь, їжачок. На їжакові, якщо я це на ліфанчику, скільки я прокатався там недільку, якщо б я так само їздив би на їжакові, то, блядь, їжака б я запік би, типа, я думаю, сто процентів, легенько я б його запік би.
Е, поршнева б ушла, кинула б чат, це сто відсотків. М, так. Е, що ще сказати? Що в їжака теж світ хороший, поставлена фара хороша, і на S R хороший теж світ. Е, з видона не знаю. Ну, мені і те, і те нравиться. А хто як, хто як ціне, просто їжак, е, е, якщо його купити там хай даже за двадцятку, воно те на те виходить просто. Тут економний, він нічого йому не треба. А тут він жре багато, і воно плюс, плюс-мінус те і вийде. Такі движення. Давайте зараз заведу, е, послухайте, як робив. А, що я поставив, які ніштячки на нього? Е, Поставив я, короче, градусник, щоб показувалась температура. Так, чисто для себе узнати, що воно. Ну все, давайте зараз попробуємо його завести, покажу, як він працює. Опа, отак. Тихенький вихлоп, блядь, мені нравиться. Я не хочу сюди прямо толки оті ставити, блядь, як для мене це вообще не знаю, якийсь колхоз, блядь, нравиться. Так. Що ми ще скажемо за нього? Е, скільки тут максималка на S R десь по заводові йде, е, по заводові йде е, сто тридцять сім, ну він, я думаю, трошки більше піде, десь там скільки, ну сто сорок п'ять, я думаю, він должен піти, типу, по цьому спідометру, а по G P S я не знаю.
Patapim, tralalero, tralala, cappuccino, assassino, liri li, la ri la.
Так, ну що, народ, за Ліфанчика вже розказав, перемістились на другу локацію. Короче, що? Е, з плюсів їжачка удобний, на ньому м'ягенько їздить, посадочка, вся фігня. Е, во-перших, мені нравиться вид, е, вид в нього вообще офігенний, не знаю, мені нравиться типа такий ретро-стиль, п'ятий це вже йде такий більш, не знаю, як современний, так сказати, а четвертий вже такий ще йде, блядь, із стовпиком заднім, таким, що без цього, без... Е, ну, короче, блядь, видон у нього прикольний. Ще як поставив оцей вітровичок, теж він, блядь, попізже виглядає. Саме головне, це, блядь, легенда Тіктока, блядь, Ютуба, і всі цього їжачка знають, всі совководи знають. Тут по місцевості всі цього їжачка знають. Ну, короче, це легенда. В ньому все чітко. Даже карбон, то ограничитель, новий карбон совєтський ще. Із-под дед, був в храненні ще в солідолі я його з- взяв. Переоформляється. Ну, блядь, мінуси. Воздушка, блядь, що поршня треба міняти, їх запече, що на ньому довго не поїздиш, це перше. Хоча ось чувак вже два місяці їздить, типу, і... Та я теж на ньому багато літав, блядь, ну все одно. Поршнева тут трошки швидко ушатується. Ну а так постав, блядь, ту поршневу, ті поршня купив за косарь і все, і далі їздиш. Це вообще, я думаю, нормальна тема. Е, що ще? А кумчик тут новий стоїть, блядь. Ну, блядь, заводиться він вообще офігенно. Іде зараз ось хазяїн покаже, як він заводиться.
Короче, так він работає, блядь. Чітко заводиться з першого разу, контактики, блядь, стоять, типа, совєтські, все, все фірне, не електронне зажигання, ну все чітко, короче. Так що ото так, парні. Е, щас трошки підождемо, хай він очахне, щас посидимо трохи. І глянемо, як вони на ривок будуть, попробуємо, що воно вообще буде. Так, ну що, народ, приїхав ще до нас один дружбанчик, Кові, короче, мотобратик, Саня. Представся, як тебе звати.
Мене звати Саня, да, я Саня Олександр.
Да.
Саня Котенко. Зараз покажу, як заводиться Кові.
Да. Сейчас.
Вийшла пушка.
Да, вихлопушка.
Нічого в основному тут не мінялось, масло тільки мінялось і все.
І все, і бенз мінявся, чи ні?
Нет.
Ні.
Пробег сто пятьдесят восемь моточасиков.
Ні.
Пушка аппарат, советую брать.
Да. Нормально, і що ти можеш за нього сказати?
Що тут вообще? Тут мягка подвесочка.
Що він на стартері, да? В нього кікстартера немає, да?
Ну, немає. Ну, не у всіх, конечно.
А де стартер?
Стартер ось тут, оця зелена кнопочка.
Ага.
Що, пушка апарат, мягка подвесочка.
Сидушечка вообще удобна. Ось присядь на нього.
Розриває. Сейчас.
Дивіться, яка подвеска на ньому. Зараз попробуємо гоночку.
А отак от чуть да попрыгай.
Скільки тут лошадок?
Ух.
сімнадцять лошадиных сил.
сімнадцять, прикиньте, парні. І тут він тяговитий. Зараз попробуємо з ліфанчиком стати, він скаже вообще цей піток.
Тут все сток.
Да, тут все сток і в ліфана сток. Короче, що, народ?
В смысле сток, ти ж казав, зв'язки поміняв.
От проїдься, покажи. Ліфан, що, міні-гоночка, зараз попробуємо на ривок. Зірочка бандитом.
Сань, твої впечатления.
Офігенно. Тема.
Та розкажи душі, що, не, не два слова.
Це мої перші гонки, якщо що.
А загонку Юпітер проти Ліфана.
Перший раз так з Ліфаном. Я думаю, победить все-таки Юпітер.
Чого?
Хоча китайці мудрять таке, що воно може стати вообще мощніше.
Не, а що Юпітер?
Що Юпітер?
Ну, от скажи.
То що иногда Юпітер це тема. Советська може іноді побіждати китайців.
Понял.
Все, так, ну що, народ, всім спасибо за просмотр. Ви побачили, Ліфан, короче, уходить від Юпітера. Ну, блядь, аби я Юпітера насрать, аби він в моїх руках був, я думаю, не знаю. То я думаю, хоча б вони б наравне должні були йти. Блядь, не знаю, може, це з опитом, блядь, це приходить.
Опа, мусора! Оп, оп, опа, мусора! Опа, мусора! Опа, мусора! Оп.